Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Випустили знов нині індича трохи пастись. Що би вам хотів сказати, оцей білий індик, всього тільки от тільки щойно хіба його зважив, має кілограм 200. Тільки що хіба зважив. Ось. 2 березня вони вилізли. Нині 24. Місяць і 22 дні. Ось. Має вже кілограм 200. Оцей білий індик за сірим. Дуже гарні індики. Гарно ростуть. Гарно набирають.
Відео не викидай.
Та не кричи.
То не чути.
Ось.
Короче, я йду коні перепну.
Угу. Ось такі наші індичата. Ось індичка там пасеться з ними. Ось. Корм дуже корисно їм давати. В кормі є все, і всі вітаміни. Трошки хімії, але це нічого. Ось такі наші індики. Ще би хотів зважити оцього великого, оцього сірого, оцього індика. Скорше всього, теж індик. Є такі два крупні. Ну, не всі не маленькі, але такі досить гарні. Яйця теж були крупні. Так. Вони найпасуться, я йду вам покажу нашу ще малечу. Ось. Та індичка трохи перестрашена. І малі теж. Ось, дав тільки що їм їсти. У нас трошки дощ падав, накрив клійонку. Ось такі наші індичатка. Так, йдемо до куряток, бо курятка вилізли. Треба куряток загнати. Курятка треба загнати. А де мій патичок? А вон там. Бо я їх зараз не позаганяю сам. А треба їх скоро загнати. Малявки, ви теж такі нечемні? Чому ви повиходили? Дивіться, малеча.
Малеча. А ну киш. Киш, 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 киш. Киш, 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 киш. Киш, киш, киш. Киш, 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 киш. Ось наша малечка. Наша малеча вже росте. Досить велика. Такі дуже гарні цыплятка. Ось. Ось такі у нас справи. Ось наша така малечка. Ось. Індичка чомусь так боїться. Цыплятка, дивіться, є і чорні, є білі, є коричневі, є різні. Ось. Йдемо далі, що ще буде у нас вилуплятися. Чекайте, я візьму дошку якусь. Підперти. Вони можуть вилізти. Ось. Ті паразити маленькі, шустрі, можуть вилізти. Та от курам тільки що їсти ще. Зараз ще дам їм кукурудзу. О, наша індичка тільки що хіба зігнав, і вона вже знов сидить. Це вже пішло по другому колі. Чекайте. По другому? Так, по другому колі. Так, що у нас по яйцях сьогодні? Курячих є 13 і 2 індичих. Ось. Курка несеться в стодолі. Ось тут завтра мають вилуплятися ще чи в четвер. Ось наша квочечка. Що, квочка? Чомусь тепер стала кусюча. Кусає, як має бути. Гарно сидить. Ось. Ще буду садити оцю індочку молоду на курячі яйця. Ось цю. Буду садити. Вирішили ще посадити. А там буде бачити. Ось наша жовтунька. О, кукурудзи тобі треба дати вже. І воду поміняти. Так? Вона сидить від 10-го. Ось вона в мене записано. Чекайте, де воно є тут? А от. 10.04, понеділок. Ось. Буду старатися посадити її. Подивлюся ще по яйцях, що там. Я підклав, мені з тої посилки передали. Чекайте, я не знімав відео. Як качині яйця мені Ні, знімав вроді. То мені передали ще 5 зелених яєць від курей. Забув, як вони називаються. Ось. То мені передали, я під неї підклав тих 5 яєць. Якраз не мають вилізати, коли і індичатка. Індичка дуже добре сидить. Навіть дуже добре. Ось, всі яйця накриває, гарно все. Треба прибрати, бо вже трошки накакуняла. Ось. Курятник. Там закрито. Закрито. Ось такі у нас справи. Наша індичка друге коло вже сідає. Винеслась і сідає. Що? Наш котик? Наш котик спить. О, кліщ. Треба кліщі з неї повибирати. Купа кліщів на ній. Чекай. Ось наші такі справи. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, питайте, що вас цікавить. Всього вам гарного. Всім па-па.